шістдесят восьма окрема єгерська бригада вже досить тривалий час на передовій, а наші військовослужбовці щодня приймають участь у важких боях. І, звісно, це створює таке надзвичайне фізичне і психологічне навантаження. Людина просто не може існувати і функціонувати в постійному стресі без можливості на відновлення. І от саме тут має підключатись робота психологів.
Забрав побратима, цей, як сказати, ноги йому розірвало, я цей, йому натягнув турнікети, все, відтягнув. Давай, братан, тебе дві дочечки, тебе, тебе той син, там, то пацани, у вас діти є, то все, давайте, давайте. Поранення мов ніг, я, ну ніг я не відчував так ще, а вже uh-huh. потім, коли вже скид попав мені під цей на бронік, з броніка скотилося під руку, о, і тоді вже отримав я велике поранення. О.
Ну, з дрона скид був, поранило ногу, там розсекло кісточку. І та півроку, мабуть, там, півроку ходив железякою з апаратом. Там лікарню вже по, почти по всій Україні об'їздив. Мені теж предложили, типа, надо психолога сходити, там приїде Наталія. Ну, ну таке, думаю, надо, не надо. Ну, а позанімалися, це ж, воно прикольно, ти виходиш, там все мозк розгружається, там, <laughs> ну, якби, другим. І я, в принципі, <laughs> на всі сеанси майже ходив.
Мета проста і чітка – допомогти воїну зберегти себе, допомогти і підвищити йому впевненість у своїх силах, відновити свою боєздатність. Для цього ми використовуємо різні підходи, але все залежить від ситуації, від стану самого воїна.
Дав наказ мені тримати правий фланг з побратимом, ми зайняли позиції. А потім, як оце в сказці, взрыв, начали обстрел минометным этим, взрыв. Я вправо, хлопець вліво. Я ще якось, скажімо так, на, на емоціях чи на адреналіні, я ще не розумів, що, не розумів, що зі мною. Відчуття, дерев'яна рука, дерев'яна нога. А потім от ж евакуація, потім е, лікування, реабілітація, це от воно все.
По травмі, по психічному стану теж таке ж було, тому що воно ж нікуди не дається, воно ж в, в голові, як воно, то я не знаю.
Один із ключових викликів – це допомогти бійцю адаптуватися до нових умов, включитися в підрозділ, пройти період злагодження без надмірного стресу.
Але треба знати все. Не все, не все приходиться, але треба знати все. Ще й другим підказувати, як то кажуть.
Колектив, який може підтримати в будь-який момент, як і зброєю, так і своєю такою от емоційним станом. От, тому що, бачите, як кажуть, що паніка передається дуже швидко в межах підрозділу, да, так і впевненість дуже передається. От якщо е, в якійсь групі буде впевнена людина, да, в тому, що вона, е, як вона працює і як вона робить, да, вона тоді е, під себе підтягне весь колектив. Скаже: Петя, Вася, да, ти робиш те, ти робиш те, а ти взагалі не сси.
Так, не я хотів сказати. Добре, все, я, я не пані.
Е, Кожна людина по-різному реагує на стрес, і, відповідно, кожному потрібен і свій час на відновлення. Ми це добре розуміємо, тому якщо власними силами е, підняти бійця не виходить, е, його шлях на цьому не завершується. Е, Відновлення продовжується, але вже в спеціалізованих закладах. Це і реабілітаційні центри, і медико-лікувальні заклади, е, санаторії, курорти, різні комплекси, е, комплекси відпочинку.
А потім вже я в частину приїхав, непосредственно мені сказали, що і тут є лікар-психолог, з ким можна по, теж так. І я посещав постійно ці тренінги, і, ви знаєте, воно краще. Воно краще, ну, чисто в психологическом, ну, состоянии этой головы и всего, как говорится. Я раньше даже не думал, что э, есть психические травмы. А за... сейчас понимаю, что это очень серьезная вещь, кстати. Это может быть на этом уровне и crazy. Если нету помощи извне откуда-то, нет, нету помощи, просто даже поговорить, это сильно бьет на, на голову.
Це може бути як і групова робота, яка спрямована, скажімо, на психологічне розвантаження, так і індивідуальна у вигляді консультацій. Також це тренінги е, на розвиток певних навичок стресостійкості, емоційної регуляції, це арт-терапія, це робота з асоціативними картками. Е, В принципі, стараємося підібрати формат так, щоб м, максимально ефективно підтримати воїна в конкретний момент.
Для багатьох бійців командир стає тим Хто не лише веде за собою, а й підтримкою, підтримує ефо- е, емоційний фон е, і клімат підрозділу. Часто командир перший помічає, з- е, коли з його бійцем щось не так трапляється, і бере на себе функцію підтримки. Наша робота з командирами – це така, щоб дати їм рекомендації, якісь інструменти, щоб вони могли підтримати своїх людей і не вигоріти самим.
Там майже кожен вихід, то вже десь біля тебе, коли розриви йшли, то це вже, можна сказати, як контузія. Було багато, багато випадків, коли там за, за два-три метри розриву, коли в окопі, і там тебе просто засипало, закидало, тебе відкопували. Якби таких поранень в мене не було, в мене було дуже багато контузій, складних контузій. Мене, слава Богу, Бог беріг, всім мені повезло.
Підтримували теж, багато побратими підтримували мене, о, о, сусіди підтримували. Ну, більшість мене казали, щоб розмовляти з кимось, щоб то, щоб все забувати, щоб ходити трохи.
Угу. Цього травматичного досвіду і своїх спогадів не можна уникати. Їх треба опрацьовувати, щоб воно перейшло з травматичного досвіду в такий от життєвий досвід.
Е, Ця війна вимагає від нас постійного пошуку якихось своїх внутрішніх ресурсів, але найголовніше, мабуть, це усвідомлення, заради чого ми боремось. Ми захищаємо свою ідентичність і своє право на існування як нації.
На жаль, на нашу долю випала така от, е, нелегка робота, да, що ми застали цю війну, то треба боротися з цим, е, знаходити в собі духовні і фізичні сили, щоб е, не передати ці, цю війну нашим дітям.
Так, я теж за тим. І раді того воюємо.
Дуже гарно, дуже гарно.